Хочу вам показати рюкзак, надзвичайно крутий. Я коли ще побачив його на картинці, я сказав: вау, надзвичайно круто. Це я зараз вам покажу, менше буду говорити, а більше хочу вам показати, що це за рюкзак. До речі, зараз ідуть свята Миколая, різдвяні, новорічні свята, і я думаю, що цей такий подарунок, такий рюкзак буде вам, ну, говорячи, ідея для подарунка. Подивіться, який крутий рюкзак. Зараз я про нього вам розкажу. Я коли подивився на картинці, їх там було декілька видів, я сказав: вау, це щось нове. До речі, хочу сказати, це наш український вітчизняний виробник. Рюкзак міцний, легкий, місткий об'єм на 18 літрів і навантаження витримує до 8 кілограм. Дивіться, яка тут добра ручка, зроблена з ось таким захисним спеціальним силіконовим тримачем, щоб ручка вам довше прослужила. Хочу вам розказати окремо за ці лямки. Це не просто лямки, ви знаєте, як в звичайних рюкзаках, де лямки просто поролонові, і це швидко-швидко зношується. Да? За рахунок цього поролону, який всередині лямки, швидко зношуються. Тут каучукові лямки, всередині каучук, це дає вам можливість довго зберегти цей рюкзак, оці лямки в хорошому, незачуханому, нерозірваному стані.
Носіть з собою радість.
Хочу вам сказати, що матеріал прогумований. Матеріал самого рюкзака зроблений з водовідштовхувального матеріалу. Тобто, якщо ви попадете під дощ, нічого не буде, він не змокне. Ну і, звісно ж, сам візерунок. Надзвичайно гарний, красивий візерунок, тому він мені сподобався. До речі, рюкзаки йдуть в 4 кольорах, тобто ви можете вибрати будь-який, який вам подобається. І оцей малюнок – це авторський малюнок, національний стиль відомої художниці Вікторії Тимошенко. І сам друк у цього малюнку нанесен при температурі 200 градусів, тобто він не буде стиратися, не буде відцвітати. Це висока зносостійкість цього малюнка. Давайте подивимось, що всередині. А всередині є кишеня для ноутбука. Це дуже зручно. Зараз я вам покажу краще. Несу радість рюкзачок, несу радість. А для ноутбука кишенька є, для гаманця можна використовувати, для ключиків також можна використовувати. І ще я вам хочу сказати, що скоро нам відкриють небо, скоро буде наша перемога, нам відкриють небо, і ви оцей рюкзак можете брати з собою у подорожі на відпочинок прямо у літак, тому що розмір самого рюкзака дозволяє брати з собою на борт літака. Ну і ще я вам хочу сказати, що ще раз повторити, що це дуже хороша, цікава ідея, гарний подарунок до Миколая, до новорічних, різдвяних свят. Я вам скажу, що погляди інших людей будуть залишатися на цьому рюкзаку. І подивіться, український вітчизняний виробник, підтримаємо. І я усі посилання дам під відео та закріплю усі посилання під коментарями. Отож бо, носіть з собою радість. Я також замовив, я обрав чорний, мені є кому його подарувати, і я думаю, що цим подарунком <laughs> будуть дуже задоволені. Віднайдіть для себе радість і носіть її з собою. А я сподіваюся, що на майбутнє отакі рюкзаки будуть не тільки для чарівної <laughs> половини нашого світу, а й для чоловіків. Я сподіваюся, що такі рюкзаки також скоро будуть для чоловічої, можна сказати, аудиторії з новим цікавим принтом. Я вже навіть думаю, там якийсь, знаєте, наш літак, мрія, да, логотип якийсь України нашої, ось, наших міст з України. Я думаю, що дуже хотілося б мені також мати такий рюкзак. Ось, ну, сподіваюсь, що він буде. Я сподіваюся, що цей огляд був вам доречний. Залишайте коментарі. Ось, чекаю ваших коментарів. Дякую за вподобайки. Усього вам самого-самого найкращого.